На цих кадрах працівники територіальних центрів, управлінь праці, пенсійних фондів, служби зайнятості, члени громадських організацій. Усі вони попри війну трудяться на своєму фронті, аби допомагати містянам та нашим новим криворіжцям. Тому з нагоди Дня працівника соціальної сфери усіх причетних привітали із професійним святом. Марина Григоріївна очолює міський осередок Червоного Хреста вже майже тридцять років. Зараз організація налічує близько сотні волонтерів, що не тільки не полишили роботу із малозабезпеченими криворізькими сім'ями, а й займаються просвітництвом серед В П О, надають психологічну і гуманітарну допомогу. За нелегку та важку працю Марину Григорівну відзначили нагрудним знаком за заслуги перед містом другого ступеня.
Ми завжди, завжди допомагали. Наша категорія – це малозабезпечені, багатодітні родини, мало, люди, які потрапили в скрутні обставини. Ну, а зараз всі, всі криворожани і вимушено переміщені особи в такому становищі. Тому стараємося допомогти всім, чим можемо. Кому речами, а кому психологічною підтримкою.
З початком війни працівники соціальної сфери тримають свій фронт, надаючи п'ятдесят видів допомог. Це забезпечення своєчасної виплати пенсій, державних соціальних програм, житлових субсидій, компенсацій, виплати безробітним тощо.
Дійсно, зросло навантаження на працівників соціальної сфери в рази. Сьогодні ми е, займаємося не тільки питаннями внутрішньо переміщених осіб, ми займаємося питаннями реалізації державної програми прихисток, відшкодування коштів сім'ям, які прихистили переселенців. Займаємося реалізацією міської програми і видачі продуктових гуманітарних допомог.
Усього напередодні свята відзначили сорок фахівців соціальної сфери нагрудними знаками другого і третього ступеня та грамотами міськвиконкому.
В нашому місті, без перебільшення можна сказати, найкраща в нашій державі соціальна програма. І згідно з цієї програми багато, дуже багато відповідальності і дуже багато навантаження приходиться на наші соціальні сфери, на соціальних працівників. А особливо зараз, коли у нас йде війна, ви на передовій тої роботи соціального захисту наших людей, котра дуже важлива.
Всього у місті трудиться близько трьох тисяч працівників соціальної сфери, враховуючи співробітників управлінь соцзахисту, пенсійного фонду, служби зайнятості, фонду соціального страхування та членів громадських організацій. Маріола Акуліч, Андрій Яковлєв, Перший міський.